Всім доброго дня. До мене завітав Golf 6, 1.6. 10-го року, да, машина? 10, 10, 11 рік. А звідки приїхали? Кременець. Так. Завітав, звісно, на чистку всієї системи екології. 204 пробігу. Власник авто дивиться мої відео, аналізує і ось бачимо, що по автомобілю: прогрітий, тиск на холостих 2, маса сажі комп'ютерна і фактична. Проїхав 456 км від послідньої регенерації. Сажевий фільтр невідомо, чистився чи ні, 28 грам. Мабуть, що чистився, але власник авто дивиться мої відео, багато що зробив по моїм рекомендаціям, і ось такі результати. До того, як придбав автомобіль і не дивився мої відео, показники були дуже невтішні. Невтішні, все відслідковувалось через ВАК DPF. Зараз набагато кращі показники і фіксую дані на обертах. 20 гектопаскалів на обертах. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, невелика екскурсія по деталям, які можна демонтувати, і подивитись на стан, як працювала система екології. Вихід з ЄГРа. Так, що там всередині? Трохи маслянистого є, вентиляція картерних газів ще працює. Але буде працювати ще краще після моїх рекомендацій. Так, збираю це все назад, під'єдную апарат і вже роблю чистку. Так, знаходжусь під автомобілем. Спочатку відео все так цікаво розпочиналось, що дехто може подумати, що чистка не потрібна, все працює, все ідеал. Але тут приємні новини і закінчуються, тому що автомобіль має такий клапан ЄГР, він є проблемним, але безпроблемним він являється для мене. Тобто, коли стоїть оригінальний клапан ЄГР, всі його проблеми, помилки, тобто про очищення ЄГР, калібрування, розклинювання, все я з ним роблю, але тільки з оригінальним. Неоригінальний, тобто замінник Тайвань-Китай, це сміття. Тобто, якщо він дає збій, його викидати і замінювати або знову на новий, або на оригінальний вживаний. Даний ЄГР абсолютно оригінальний, рідний з автомобілем, але в ньому є проблема. Зараз дістану І побачимо, що він показує. Він заклинив у відкриту. Ці клапани ЄГРи реставрую повністю без демонтажу самої деталі. Все на автомобілі. В суму входить реставрація клапана ЄГРа, щоб він працював в своїх заводських параметрах. Тобто не клинив, повністю відкривався, повністю закривався, без помилок P0403, P0400, P0407 і ще деякі помилки. І таким чином ЕГР, коли починає давати збій, дуже часто всі їдуть на якесь СТО і їм діагностують його заміну. Але я кажу, що не потрібно міняти, тому що я роблю повну реставрацію без демонтажу. І таким чином зберігаю кошти власнику, а також роблю повну очистку системи екології. Але якщо замінити його на новий цей клапан ЄГР, теж непогано, але по ціні це 20 плюс сама ця деталь коштує ЄГРа. В кого є такі гроші, будь ласка, замінюйте, але в моєму випадку я економлю власнику авто кошти і відновлюю цей ЄГР, і він буде працювати рівноцільно як новий. Мінімум 150 тисяч. І тому і надаю я гарантію на всю систему екології, а також на ЄГР 150 тисяч кілометрів пробігу. Мої послуги вартують набагато дешевше, ніж купити цей ЄГР, плюс його замінити. В деяких випадках на техстанціях беруть 30 плюс за заміну ЄГР на оригінальний, плюс його заміна.
Так, іде чистка в два етапи: масляна зола, сажомасляні і, як завжди, асфальт. Асфальт чорний без перестану. Отак здаля покажу. А потім подивимося на фільтр, що знаходиться всередині цього фільтра бочки. Що там насипало? Так, чистка завершена. Зараз іде процес сушки автомобіля, всієї системи екології. Дещо покажу. Так, ось на прикладі, як повідмивало, бачимо, який дрот чистенький. Індикатор забрудненості теж чистий. І як дихає сам клапан ЄГР.
Автомобіль в процесі сушіння, то волога, звісно, трішки буде. Але робота дихання клапана ЕГР зараз закритий і зараз відкриється. Дихає на 100%. Так, автомобіль після сушки. Подивимося, що в впускному колекторі робиться. Автомобіль ще не заводився. Бачимо, ще волога ходить по впускному колектору. Вона пропаде від тоді, коли автомобіль заведеться, вже тоді будуть вихлопні гази заходити і повітря. Але хочу зробити акцент, як відмиває метал, тобто алюміній, вон видно клапан, ці всі залишки тільки на картинці такі. Коли вихлопні гази зайдуть, все там буде, звісно, чорне. Дизель без цього ніяк. Зараз воно ще вологе, вихлопні гази просушать. Індикатор забрудненості обов'язково з прорізями, щоб дросель завжди слугував, тобто був чистеньким. І всі клапана такі чисті, магістралі і сам клапан ЕГР, який знаходиться там далі.
Так, і буду робити холодний старт. Бачимо, все холодне, олива 0. В радіаторах 14 приблизна температура антифризу, форсунки, сажевий фільтр. І роблю холодний старт.
Так, автомобіль завівся в режимі прогріву з півтичка. Ніяких проблем немає. І не було ніколи. Так, і бачимо, як з холоду працюють форсунки, тобто паливна система. Ідеально. 1,1 це не критично для форсунок, це не перелив, на холодну завжди так буде. В будь-якому автомобілі, бачимо, вже в нулях, все чудово. І чекаю, поки автомобіль прогріється, і тоді вже можна буде газувати, провіряти весь технічний стан автомобіля. Так, у нас на обертах в районі 6-7, на холостих 0. Так, по комп'ютеру чудово працюють форсуночки на прогріту. А тепер під'єдную датчик диференційного і дивимося теж.
Так, під'єднав датчик диференційного, ну, по факту 0. По факту 0, як завжди. Але це не зробить проблему автомобілю. Це такі датчики, Євро 5 екологія. На обертах у нас
16. А по факту 7. Ну, нічого страшного. Зараз перепровіряю весь автомобіль. Достатньо автоматичної. Зажимаються дві педальки. Автоматична провірка являє собою провірка надуву турбіни, провірка клапана ЄГРа, чи в допусках він працює, чи не клинить, потім розхід повітря, саму геометрію турбіни, яка в тому числі чистилась, компресію і дещо ще провіряє автоматичною провіркою. Так, і система у нас в нормі. Система в нормі. Це лише комп'ютерна провірка. Помилок немає. А фізичну зараз буду власноруч робити, щоб дати висновок по автомобілю. Так, фізичну провірку автомобіля я вже зробив. 0,0 показує. В принципі, так і повинно бути після провірки на обертах. Як по манометру. Нулі. Так, і зараз тепер висновок по автомобілю.
І так, висновок по автомобілю. Зауважень майже немає. Є невеликі зауваження по температурним режимам, незначні. Так, і надається гарантійний лист ось на чистку системи екології апаратним способом на 150 тисяч. Слідуюча чистка на 350. До цього часу власнику авто багато що розповідаю, коли віддаю автомобіль, всі технічні характеристики, як обслуговувати автомобіль, щоб не приїжджати через 20 тисяч, 100 тисяч знову на чистку. Тому що 150 тисяч кілометрів пробігу – це мінімальне число, що можна проїхати після такої чистки, коли все повністю чисто, впуск, випуск, геометрія турбіни, сажевий, єгери, повністю, коли все буде чисто. Ось на прикладі такого єгера
Теж всередині все там почищено. Десь колись покажу відео, попробую щось демонтувати і показати стан цієї чистоти. Але я цю чистоту показував на перших своїх відео, де знімав цей ЕГР, розбирав і показував, що він чистенький, все там видно, все там добре. Так, по ЕГРу аналогічно надається гарантія, тому що це частина системи екології. ЕГР змащено, відкалібровано, правильно він тепер працює. Мембранка в цьому автомобілі теж працює для підігріву салону. Перевірено, вона натягується, працює. По автомобілю незначні зауваження по температурним режимам. І тому буде і гарантія. Далі це власник авто вже буде слідкувати, їздитись, і не потрібно це все вирізати, і не потрібно замінювати ЕГР. Тому що спочатку відео і було показано, що він заклинив. Дуже часто замінюють або вирізають, але нема сенсу вирізати. Все воно працює, тому що це Volkswagen VAG, надійні автомобілі. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.